Зірочки, ніби спогади про світлячків, сяють десь далеко і не вхопиш. Лише спогади далеких днів в душі. Злі кажуть, так сталося вже, і вже й нічого не зробиш. Та ні, це ми собі біду кличемо, коли мовчимо, не творимо добро, коли зло керує навколо. І люди кажуть, що це Божа воля. Ні, це воля наша і кожного із нас. Бог хоче добро щастя для нас. Ми руйнуємо землю. Немає пити чистої води, а повітря в груди злістю лягає і кашлем лихим про себе заявляє. І немає щастя, бо не будували, бо не хотіли добра, лише злими чарами лікувались.